І всім привіт, друзі! З вами я Volt. Сьогодні я зіграю дуже прикольну гру, яка називається "Рослини проти зомбі". Ми зараз в неї граємо. Це дуже легендарна гра. Колись я в неї грав дуже давно. Ось я вже на п'ятому левелі. Перекачав її е, на іншому телефоні. Давайте ми зіграємо. Вибачте, друзі, що довго не впускав ролики. Та, та я зрозумів тут все, блін. Так. А, блін. А. Ви бачите, що це таке взагалі? А. Та блін. Ем. What? А. А. Так, окей. Треба мені тут щось пояснювати. Так. Ну, вибачай, що довго не випускав ролики, друзі. Так. Окей. Не, тримай. Ну. Ну. Тиш. Так. Не-не-не. Випускаємо картоплю. Що це? Якісь семена? Чи що? Так, друзі. Погнали, погнали, погнали. Я, коротше, називаю її картопля. М? Тяу. Ну-ну-ну, зомбак. Там бачила.
Так. Ще тримай. А-а. Не. О. Нормас. Так от якось. Опа. Вау! Вау! Ей, ей! Но, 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 но. Не надо. Пацани, не треба. Пяу. Випускаємо цього зомбача. Трима. О, фіналочка. А ну тримай. Це, друзі, кацапи. Виявляли ви, як вони виглядять, а ось вони. Ось такі ось так виглядять кацапи. А я Volt просто беру і їх розмотую. Усюди ось можна. Так. Йому головешки їм просто розвалюю. Так. Ой. Вибачте, дру... друзі, вибачте, була реклама. Нам додалася нова рослина. Ну що ж, друзі, зіграли один level. Е, якщо набере на цьому ролику давайте п'ять переглядів, то я буду знімати далі цю гру. Ну, ви ставте лайки, підписуйтесь, ну і всім пока.